Друзі, доброго дня! І е, чи роблять пересадку волосся жінкам? Так, пересадку волосся жінкам ми робимо. Ми робимо це методом F U E, але імплантацію ми проводимо ручками-імплантерами або D H I методом міжростучого волосся. До нас звернулася жіночка, в неї друга ступень, перша друга ступень андрогенетичного порідіння волосся. Ви можете побачити ось цю зону. Вона невеличка, ми її пересадили близько тисячі графтів. Ви можете побачити по маркіровці ділянку, котру ми коригували, і на фотографіях ви можете побачити цю ж ділянку вже з волоссям. І як ви думаєте, це краще вплинуло на її якість життя чи ні? А, жіночка дуже задоволена, вона, як і всі пацієнти, вони пишуть мені, там присилають там серденьки, там, да, вподобайки, і мені це дуже приємно.